Добре серце. В одному далекому королівстві жила добра принцеса. Вона завжди усім допомагала. Одного разу уві сні до неї прилетів чарівний птах. За добре серце й лагідну вдачу я обіцяю виконати твої три бажання. Прокинувшись, принцеса зрозуміла, що то був непростий сон, проте нікому про це не розповіла. Пройшов час, і на королівство напали вороги. Принцеса одразу ж згадала про обіцянку чарівного птаха і з надією прошепотіла. Чарівний птах, допоможи, захисти моє королівство від ворогів. Той виконав бажання принцеси, і королівство було врятоване. Друге бажання принцеса віддала бідній жінці, у якої дощенту згоріло житло. А останнє бажання вона загадала на благо усіх мешканців свого королівства. Любий пташе, нехай у нашому королівстві завжди будуть мир та злагода. Та чарівний птах збагнув, що усі три бажання принцеса віддала іншим. Тоді він знову з'явився до неї уві сні і пообіцяв, що завжди буде поряд з принцесою, виконуватиме усі її добрі побажання та разом з нею допомагатиме іншим. Так принцеса усе своє життя присвятила добрим справам.